Біфрен, заспокойся і працюй. Разом переможемо.
Наш Костя Грубич вже накупив цибулі і приїхав туди, де точно розставлять, розставлять всі крапки над «і». Це просто такі міфи і легенди, легенди, чи дійсно є тут якесь таке, ну, культурне підґрунтя. Він у хаті старовинної Полтавщини, у музеї народної архітектури і побуту Пирогово. Костю, ми тебе вітаємо. Я не, не, не зрозуміла, чому у тебе на шиї немає в'язки цибулі?
Від чортів.
Ой, і Людочка, ти знаєш, з, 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 з в'язкою не склалося сьогодні. Буде на шиї або на голові дещо інше. Тут вінки у нас є все. Це дійсно Національний музей архітектури і побуту в Пирогово. Це хата Полтавщина старовинна. І знаєте, я себе якось аж ніяково почуваю з тим пластиковим пакетиком, аж соромно мені, тому що ну, раніше так не ходили, це точно. І в'язки немає. Ось Тетяна Іванівна Карандєєва, господарка. Що, що це вам принесли? О, о, це так чим?
Квіти.
О, знаєте що? Що сьогодні... Заходьте до нас. Заходьте, заходьте, заходьте. Це, це неочікувано, рояль в кущах. Як вас звати?
Катерина Петрівна.
Катерина Петрівна, ви знаєте, що колись в цей день сьогодні цибулею відлякували всяку нечисть з хати?
Я знаю, що часником, а цибулею не знаю.
О, знаєте що? За те, що ви так знаєте, ось вам часничина, а ось цибулина з ярмарку на Подолі.
Дякую.
І, і йдіть, буквально негайно святіть.
Недалеко йдіть.
От. <laughs> Та, Тетяна Іванівна, от розкажіть, що робили з цією цибулею? І правда це чи ні, чи міф?
Так, це правда, але в таких пакетах не було. Цибулю зберігали от в таких, ви бачите, кошиках. Ми зараз так і зробимо. От. І зберігали її на зиму вже під піччю. Там було сухо, і вона і використовували її в повсякденному житті, тому що вона була невід'ємною частиною у приготуванні слов'янської їжі. Кожний день використовували, як і до супів, до каш, кругом її використовували.
А от якось її розрізало, от як мені оце вигнати нечисту силу з хати?
Да. Ну, наприклад, в народі говорили, е, цибулю їм, цибуля пахне, і нечиста сила відступить.
О, я, я навіть, я знаєте, тиждень тому десь е, е, у, у травника їв е, звіробій.
От у народі так говорили.
Такий він був гіркий, гіркий. Так що мені вже нічого не страшно.
Так.
Я зараз розріжу, от вам мікрофон, проведіть нам екскурсію, тому що у нас одна з функцій сьогоднішніх – це розказати про завтрашній день, як українці готувалися до яблучно-медового Спаса, правильно?
Так.
Тетяна Іванівна вже так підготувалася. От покажіть нам цю, цю світлицю.
Так, будь ласка, можете прийти подивитися.
І ви не думаєте, що це, що це музей. Тут настільки все енергетикою дихає людською.
Завтра Преображення Господнє. Люди готувалися Ви бачите, у мене в кошику яблука, груші, навіть городину брали, помідори і огірки, але в основному яблука і груші. Корзинку або кошик прикрашали, ви бачите, дуже гарно, чорнобривцями і барвіна.
А цибулю можна сюди покласти?
Ну, можна і положити.
Гріхом не буде.
Не буде.
Не буде. Тим більше ми так розкажемо про цибулю.
Да, якщо, якщо хтось ще хворів у сім'ї, то жінки її розрізали навпіл, тому що вона мала такий різкий запах. І якщо хтось хворів, то ці е, фітовиділення, да, вони,
Фітонциди, так? Дивіться, експеримент в живому ефірі. Сінічкін, спеціально для тебе.
ну як солодка.
А вона солодка. Це новий урожай. Нормально.
Так, а знаєте, як повинні були жінки її садити? Вони повинні не сваритися, тихенько, ні з ким не говорити, не сміятися. І тоді цибуля буде е, запашна і смачна. А якщо буде з кимось сусідами сваритися, то вона буде гірка і смак буде зовсім інший.
Так, грушки, яблука. До речі, отут, отут ми назбирали.
Так.
Що це за букети?
Це обов'язково такі букети робили із чорнобривців і барвінку, щоб прикрасити кошик, щоб він був дуже гарний, коли люди йшли до церкви.
А тут я дивлюся і овочі, і помідори.
Так, і помідори можна було брати, і огірки. На Західній Україні ще брали кукурудзу. О, ні, не треба.
Горілку не треба ставити сюди? Це, це гріх великий.
Це гріх великий.
А це що?
А це мед. Мед обов'язково святили, тому що це спас, або називали в народі яблучний або медовий спас. І ще святили щільники меду, тому що соти, так,
Це соти. А ви знаєте, пані Тетяно, я завтра поїду зранку на пасіку. Там такий харизматичний пасічник, день пасічника ж завтра.
так,
Тут завтра стільки свят всяких, що е, сумно нам не буде.
так.
І не дивлячись на те, що ми горюємо, що люди гинуть, що ворог, супостат нашу землю зараз намагається загарбати, але ми і цією цибулею, і цією нашою розповіддю, і всіми нашими ефірами говоримо, що Україна невмируща, нас не здолати, тим більше, якщо такі воїни нас боронять.
Ну, це, да.
От зараз показували, як вони там жартують на фронті. От, можливо, нашим солдатам треба теж зробити якісь отакі оберіги, навчіть.
Це як, так як це ще навіть коли от кошик такий робили, то брали колосся, от, жита, і робили хрестики. І робили обжінкові вінки. Ви бачите, я вчора от зробила цей жита. Сплітали його і потім святили.
На голову його не одягають.
Ні, не одягали.
Не буду.
Ну, ну можна було й одягнути там.
Ну це, ну це не буде супостатством, якщо я це на себе зараз натягну.
Да. Ні, ну для чоловіки ну, не одягали.
О, все, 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 все.
Це, це вінок був для того, щоб коли це все зерно посвятили, його йшли в поле, розбирали і витирали зерно.
Але
І додавали уже до всього і посівали ниву, засівали.
А ось червона калина похилилася.
Да. Так.
Чому ж наша славна Україна за, за, завеселішає скоро Україну?
Я думаю, що так і буде.
Ще пару кримів отаких зробити, правильно?
А це можна було прикрашати в хаті. Ви бачите, це служило як оберіг. Жито і калина, от ви бачите, можна було прикрашати в хаті. Це такі робили невеличкі от обереги.
Тетяна Іванівна, ви знаєте, я тут побачив таку цікаву таку деталь. От журналістиці важливо деталі. От, е, Віталік, покажи, будь ласка. Бачите, це фотографія. Це, на вигляд, ну, десь початок двадцятого століття чи, чи кінець дев'ятнадцятого. Бачите, Полтавщина, рідна моя. О, о, подивіться на цю дівчинку. Це як у мене вдома теж є така фотографія, прабабуся в такому ж віці, десь роки чотири, і в такому віночку схожому. То це, може, це напередодні Спаса сфоткано чи ні?
Може бути, тому що літній одяг, ви бачите, то може вони збиралися йти до церкви. То так, святковий одяг був обов'язково.
Боже, як...
Люди збиралися і йшли до церкви.
Яка ви хороша! Там, там, он, там он наші ведучі, Бар, Люда Барбір і Руслан Сінічкін, я впевнений, що вони сидять, порозкривали очі, вони вам, вони вам так радіють. Колеги, як вам ця розповідь?
Костю, ми вже готові, готові до яблучного Спаса. Все собі взяли на замітку, переказуй, пер, пер, переказуй великі, переказуй великі вітання.
Я не чую. У мене щось зв'язок.
Все почули, все побачили. І я впевнена, що наші глядачі візьмуть собі на заміточку і завтра щось докладуть в, в кошик для освячення.
Спасибі велике, Костянтин Грубич.
Привіт, я Людмила Барбір. Команда «Сніданку з один плюс один» щоранку прокидається разом з вами. Ми поруч. Вмикайте нас щодня з сьомої нуль нуль до десятої нуль нуль, а у вихідні з восьмої до десятої на телеканалі ТЕТ, а також на ютуб-каналі один плюс один.